А сьогодні у нас на огляді мрія також багатьох сімейних людей. Це в нас такий дуже класний мінівен від компанії Renault. Це Renault Espace. Він у нас семимісний, тому що ми обираємо машину для людини, у якої троє дітей, і це просто ідеальний варіант. У нас ось такий от ключ-карта 2. Автомобіль в ідеальному стані, це 2015 рік, 91 тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль реально в стані нового. Ніяких подряпин критичних по кузову, нічого такого немає. Все просто якісь експлуатаційні, парочку буквально подряпинок, нічого критичного. У нас 19 колеса стоять на цьому автомобілі, хороша літня гума. У нас перефарбований передній бампер, виключно від сколиків. Ви можете навіть бачити на відео, він трошки відрізняється, але потрібно завжди звертати увагу на те, що пластик завжди буде трошки відрізнятись. Ну, тут він відрізняється суттєво. А так більше по машині підфарбувань немає. У нас класна комплектація, безключовий доступ, мертві зони. Салон в стані нового, дуже-дуже класний стан, як для 91 тисячі пробігу. Ми зробили щойно тест-драйв з клієнтами разом. Машина дуже сподобалась, це такий міні-мікроавтобус, навіть не мінівен. Ви можете побачити, що тут 91 тисяча кілометрів пробігу. Це у нас 1.6 версія на 160 кінських сил. Це мотор R9M. Багато людей його бояться, але його бояться на... Це Twin Turbo версія. Бояться на вантажній техніці, вони іноді не витримують. Якщо у вас звичайний легковий автомобіль з цим двигуном, там Renault Talisman або Renault Espace, то ніяких проблем не буде. Є певні зауваження по цьому двигуну, є в нього певні заводські болячки, це клапан ЄГР і патрубки до нього. Тут також потрібно їх замінити. Ми одразу клієнту про це наголосили, тому що трошечки в салоні вже з'являється запах вихлопу. Це потрібно міняти у нас патрубок на ЄГР. Це не проблема, бо в цілому автомобіль в дуже-дуже хорошому стані. Пам'ятайте про те, що саме дорогий елемент автомобіля – це його кузов і інтер'єр. З двигуном якісь нюанси, як патрубок поміняти, це все вирішується, жодних проблем. Це в нас семимісна версія, як я вже сказав, досить багато місця. Ззаду у нас ось такі от шторочки. Салон дуже цікавий. Ви можете побачити, скільки тут місця. Ось покажу вам ось такий от дизайн. Щойно на тест-драйві я проїхався, дуже приємна посадка, дуже приємний автомобіль, і він мене вразив своєю шумоізоляцією. Тут у нас заховані сидіння третього ряду. Ось такий великий багажник, якщо вам потрібно, це також у нас складається. Електрокришка багажнику в цьому автомобілі. О, не відкрилася. Побачила якусь Відкриємо, допоможемо їй. Так, у нас ось так от складаються сидіння. Ці два і передніх три. Дуже цікавий автомобіль. Великий, реально великий автомобіль на кучі класних опцій, як самопарковка, круїз-контроль, амбієнтна підсвітка. Не треба боятися також цих роботів. EDC, здається, вони називаються. В перемиканні вони дуже приємно машина їде, навіть не відчуваєш, що це роботизована коробка. Ось такий Renault Espace. Залишається в Німеччині, купляємо його по ціні бруто. Ціна такого автомобіля 15 900 євро з пробігом 90 тисяч кілометрів.